Сказати, що я так люблю тебе. Не завжди ми говоримо такі речі про любов. Нікак, дуже рідко і, на жаль, це печально. Печально, тому що люди цих слів дуже мало чують, і вона, жінка каже йому, чоловіку, ну скажи, що ти мене любиш. Він каже, ну я ж тобі сказав день весілля, а вже пройшло років тридцять. Вона каже, коли я розлюблю, я тобі скажу. скажу. А, їсти до жінки йде кожен день по три рази. А, а сказати, що ти що любить, дуже тяжко, язик не повертається. А нашого брата, він тут робив, і я зайшов, а він каже, сьогодні у моєї мами день народження. А я кажу, так, а що ти їй? А я їй там, ну знаєте, як зараз, квіточки, квіточки там знайшов, вислав. Я кажу, ні, так не робиться. Мама – це саме дороге, що є на землі. А, і кажу, ти должен їй написати. А що я? Напиши, мамочка, я дуже дякую Богу, що ти в мене є, що ти мене терпіла, виховувала. Я не можу так говорити. Я так, в мене язик не повертається. Я кажу, ну сідай, зараз составимо письмо, напишемо, а ти його вже віддрукуєш туди, мамі. Впирався, впирався, але ми написали там небагато, пару слів, ну буквально пару речень ми написали, що мамочка, ти єдинственна, яка мене терпіла, люби, любиш, і там все-все. І кажу, від того, як ти відправиш, порахуй, через скільки вона приїде. Вона приїхала на другу неділю, хоча більше півроку він її не бачив. А поэтому, як чим більше ми говоримо, тим більше нам хочеться бачити. Так ось, це відступлення. Ми читаємо сьогодні Авакума. Авакум в перекладі той, хто обнімає. Хороше ім'я, правда? Йде, хто ти? Авакум. Ну, зразу йдеш, обнімаєш його. Ну, Авакум, той, хто обіймає. Він жив дуже в складний час. Ми говорили, він жив приблизно так, як ми. Сьогодні е, Навуходоносор завоював, завоював Юдею, вивів всіх бідних людей з Юдеї. І прийшов, йде другий раз для того, щоб вивести ще раз. А Навуходоносор буквально в короткий час три рази приходив в Юдею, і третій, перший раз вивів бідних людей, бо багатші трошки поховалися чи розплатилися. Ми так, як бачимо сьогодні, якщо ви, може, не знаєте, позавчора Сашу Франчука забрали. І сьогодні повезли в Гайсин. Вчора був в Тульчині, а вже в Гайсині.
Так спочатку половили тих, кого можна було половити, забрали в, в, це, Вавилон. А другий раз вже він прийшов, всю знать забрав. А третій раз він прийшов і спалив Єрусалимський храм. І ось, ну, богослови кажуть, що між цими двома разами, коли перший раз він пройшовся по Юдеї, і коли от мав вже другий раз підходить. І Авакум задає питання: Господи, Господи, як ти можеш це, ти, ну, як ти можеш допускати це? Це ж твій народ. Да, ми не послушні, але це ж твої діти. Ти так, ти посилаєш набагато гіршого, щоб нас усмиряти все. О, а це Божий метод. Бог хорошими людьми поганих не усмиряє, щоб ви знали. О, нащо хорошому маститься поганим? Він посилає хужого. Такі, ти ж нам даєш хужого за, за нас.